Це як кавун. Канадський сорт Меме Дебус.
Тобто він буде отакий рожевий колір кавуна. І смак більш не кислий, а більш солодку сторону.
Більше п'ятнадцяти років займаються овочівництвом, знають про помідори, огірки та інші овочі все.
Дегустуємо.
А ще залюбки діляться секретами про чинники, які впливають на врожай та які допомагають оминути різні хвороби рослин. Їхнє торгове місце на ринку добре знають покупці. Тут можна і помідори різних сортів купити, і насіння придбати, і отримати консультацію.
Цієї жінки все купую насіння, все якісне і все виростає, як кажуть, все має новинки багато років. Вже скільки десь п'ятнадцять, більше років торгують. Більше. Ну от скільки от почався бізнес, от стільки я в них беру насіння. І все якісне, і все добре.
Пані Олена розповідає, попри спеку та несприятливі погодні умови, ще з весни врожай цього року зібрали щедрий. Хоч, зізнається, розсаду поливали тільки коли висаджували рослини на грядку. Однак завдяки багаторічному досвіду у цій справі вдалося подолати і природні примхи, і хвороби, і зрештою отримати добрий урожай.
Менш стійкіші сорти, які є кольорові, з різними полосками, вони більш нестійкі до хвороб. Але коли ти їх вчасно обробляєш, так як потрібно, в ті терміни, що потрібно, і з тим періодом, що через десять-дванадцять днів, як пише на пакуванні, тоді воно все виростає, як бачите.
Ігор Чаплінський додає, не менш важливо підживлювати ґрунт і робити сівозміни, тобто те, що було на ділянці одного року, не може рости і наступного.
Це взагалі коктейльні сорти такі.
Цьогоріч Ігор та Олена на ґрунті, де були помідори, планують посіяти гірчицю.
Високорослі. Ми будемо в неділю
Гірчиця дає покращення ґрунту, структуру ґрунту краще робить.
структуру ґрунту і сівозміна. Тобто після гірчиці вже ніби можна садити такі. Є деякі культури, які попередники, які добрі і які погано садити. То після сидератних рослин все добре садити.
Чому найбільше уваги овочівники приділяють томатам, пояснюють просто, бо помідор – це джерело корисних вітамінів, антиоксидантів, мікроелементів. А ще вони містять речовини, які впливають на гормон, що відповідає за гарний настрій. Тому тим, хто любить помідори, депресії боятися не варто.